Я люблю, коли ранки починаються в аеропорту, але не люблю літати. А ти?
Не має значення. Я не люблю довго їхати.
Просто ми так вирішили. Просто ми вирішили, що краще погано летіти півтори години, ніж класно їхати на машині п'ятнадцять годин.
Ага.
<laughs> Тому півтори години і ми на місці. Тернюха
Вже лети до бабушки з дідушкою.
спати не хоче, а ми з Юлією думаємо, що зараз приїдемо, поснідаємо і ляжемо, <laughs> перекимаримо.
Ага. Там відпочивати.
Команда ОХ вийшла на прогулянку. Ми трішечки поспали, як і казав, поснідали і лягли, покимарили. Хто дві години, хто три години. А тепер вже вийшли на прогулянку. Йдемо в центр міста. Може, там ще ялинка стоїть. Ну, а поки що можете поспостерігати райони Дортмунда. Це район, де живуть турки, цигані <laughs> і українці. От. Але благо, що циган немає. Наша команда. Напевно, в кожному місті, в кожній країні вокзал – це саме найнепристойніше місце. ДОРТМУНД не виключення. Тому що тут таке, звісно, стрімновато. Ну і що ви думаєте? Юля побачила Зару, знижки, і ми тут. І я також <laughs> набрав кучу речей, зараз буду йти приміряти. Поки ми в магазині приміряли, вже на вулиці потемнішало, і нам сказали, що ялинка, на яку ми йшли, вже її прибрали. Так розкажи, що ти там купила із речей.
Кожане плаття.
Опа!
А, купила рубашку непонятно і кофту непонятно.
Отак от.
Це мій style.
Погода трішечки зіпсувалася, тому ми йдемо додому. На цьому відео завершується. Побачимось завтра. Сьогодні такий день тюлень. Відпочиваємо після дороги. Завтра буде цікавіше, тож слідкуйте за нами. Кажи всім па-па.
Папа.
<laughs>